Запишемо область допустимих значень нашого рівняння. Підкореневий вираз повинен бути невід'ємним. А якщо поміняти знаки, то ми запишемо, що х у квадраті мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять, міняємо знак нерівності, менше рівне нуля. Оце область допустимих значень виражає розв'язання такої нерівності. Е, можна розв'язувати, можна і не розв'язувати, але зробити перевірку тих коренів, що ми будемо мати. А далі ми скажемо, що добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто, або х квадраті мінус дев'ять дорівнює нулю, х квадраті дорівнює дев'ять, і корені у нас от ми отримуємо плюс і мінус три, або е, корінь, а отже підкореневий вираз дорівнює нулю. Ми вже його перетворили, можна записати, що х квадраті мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять має дорівнювати нулю. Добуток коренів п'ятнадцять, їх сума вісім, нам підходять числа три і п'ять. А далі, як я вже сказала, ми маємо зробити перевірку по області допустимих значень. Зрозуміло, що числа три і п'ять задовільняють, при цьому вираз дорівнює нулю. Отже, три тут задовільняє, а мінус три, якщо підставити замість х, ми будемо мати мінус три в квадраті, мінус вісім на мінус три плюс п'ятнадцять. Ось такий вираз, тобто дев'ять плюс двадцять чотири плюс п'ятнадцять, як ми бачимо, це вираз, який більше рівний нуля, ми маємо отримати менше рівне нуля, тобто х дорівнює мінус три нас не задовільняє. Отже, ми отримали числа три, п'ять. І у відповідь ми маємо записати суму коренів. В рік, коли робили це завдання, то допускали для правильної дві відповіді. Чому? Тому що, в принципі, так як у нас корінь три ми маємо із цього і з цього рівняння, вони співпадають. І тому ми можемо рахувати це як один корінь і писати суму три плюс п'ять, вона дорівнює вісім. Разом з тим, якщо врахувати, що це два корені три, три і п'ять, то тоді, як ми бачимо, сума буде дорівнювати одинадцять. Отже, і така відповідь, і така, в принципі, правильна, це невизначеність. Тому, як я вже сказала, були враховані обидві відповіді як вірні в той час, коли здавалось відповідне ЗНО.
Область допустимих значень нашого рівняння два х в квадраті мінус чотирнадцять х плюс тринадцять має бути більше рівне нуля. Далі, щоб розв'язати наше рівняння, ми залишимо корінь зліва, всі інші доданки перенесемо вправо. Отже, будемо мати, що корінь два х у квадраті мінус чотирнадцять х плюс тринадцять дорівнює п'ять відняти х. Так як п'ять відняти х дорівнює кореню, то п'ять відняти х має бути більше рівне нуля. І далі ми піднесемо ліву і праву частини до квадрату. Отже, два х у квадраті мінус чотирнадцять х плюс тринадцять дорівнює п'ять мінус х до квадрату. Зверніть увагу, що таким чином вже врахована умова, що вираз два х в квадраті мінус чотирнадцять х плюс тринадцять більше рівне нуля, тому що він дорівнює квадрату виразу. Робимо два х у квадраті мінус чотирнадцять х плюс тринадцять дорівнює двадцять п'ять мінус десять х плюс х у квадраті. Як ми бачимо, рівняння буде квадратним, тому перенесемо всі доданки вліво. Отже, два х в квадраті відняти х в квадраті х у квадраті, мінус чотирнадцять х додати десять х мінус чотири х, тринадцять відняти двадцять п'ять, мінус дванадцять дорівнює нулю. Добуток коренів мінус дванадцять, а їх сума чотири, тому нам підходять числа шість і мінус два. Але після того, як ми їх знайшли, обов'язково робимо перевірку от цього виразу. п'ять мінус х має бути більшим рівнем нуля. Тому шість нас не задовільняє. п'ять відняти шість число від'ємне не задовільняє, а мінус два задовільняє. п'ять відняти мінус два – це п'ять додати два, вираз більший за нуль. В принципі, якщо хто хоче, може перевірити число мінус два, підставивши і в саме початкове рівняння. Так теж можна робити перевірку. Отже, ми бачимо мінус два. Розглянемо перше рівняння системи. Ми можемо записати, що х більше рівне нуля, і піднесемо ліву і праву частини до квадрату, тому y мінус сім х плюс тридцять три дорівнює х у квадраті. І допишемо друге рівняння. Дану систему будемо робити способом підстановки. З другого рівняння виразимо y. Для цього ми перенесемо y вправо. Так як він стоїть зі знаком мінус, то я запишу, що y, а тут буде чотири х мінус п'ять. І тому далі в перше рівняння замість y ми підставимо отриманий вираз. чотири х мінус п'ять мінус сім х плюс тридцять три дорівнює х у квадраті.
Ми бачимо, що друге це буде квадратним рівняння. Х у квадраті зі знаком плюс стоїть справа, тому всі доданки ми перенесемо вправо. Отже, будемо мати х у квадраті, далі чотири ікс відняти сім ікс мінус три ікс, ми переносимо вправо плюс три ікс. Мінус п'ять додати тридцять три, двадцять вісім, переносимо вправо мінус двадцять вісім. Отже, рівняння х у квадраті плюс три ікс мінус двадцять вісім дорівнює нулю. Добуток коренів мінус двадцять вісім, їх сума мінус три, нам підходять числа мінус сім і чотири. Мінус сім і чотири, але враховуючи умову, яка накладена була раніше, х більше рівне нуля, задовільняє тільки значення чотири. Отже, х дорівнює чотири, тому y буде дорівнювати чотири сюди підставляю, помножити на чотири, відняти п'ять. шістнадцять відняти п'ять – одинадцять. Таким чином ми знайшли розв'язки нашої системи. У відповідь ми маємо записати найбільше з добутків цих розв'язків, але розв'язок у нас один, тому добуток буде чотири помножити на одинадцять – сорок чотири.